Напевно, ви знали, що засоби для пониження тиску можуть викликати кашель. Не знали? Тоді з вас лайк і обов'язково цим поділіться. Детально вже описав і проговорив на цю тему в своєму телеграмі за посиланням у шапці профілю. Так ось, є така група, як інгібітори ангіотензин-перетворювального ферменту. Дуже шикарна назва. До речі, ця назва говорить про те, що впливає на підвищення тиску. Дам вам підсказку, це не серце. Пишіть ваші варіанти в коментарях. До цієї групи інгібітора ангіотензин-перетворювального ферменту відносяться такі засоби, як каптоприл, раміприл і їм подібні. Нагадую детально в телеграмі. Також цікава інформація, ви знали, що каптоприл не можна приймати на постійній основі. Не знали? Підписуйтесь, ставте лайк. Детально про все це будемо говорити далі, тому не пропустіть. Так ось, ці засоби можуть викликати кашель. І що ж з цим робити? В першу чергу необхідно звернутися до лікаря. Так, проконсультуватись, пояснити ситуацію. Можливо, лікар, і це другий пункт, зробить заміну засобу. Якщо ж заміна неможлива, що тоді? Або в найближчий час нема можливості звернутися до лікаря. Ні в якому разі, по-перше, самостійно не відміняйте, не змінюйте препарат. По-третє, можна застосовувати засоби для симптоматичного полегшення кашлю. Але знайдіть час та зверніться до лікаря. Після того, як ви проконсультуєтесь з лікарем, також можлива часткова консультація з фармацевтом. Дякую, що підтримуєте і цікавитесь за своє здоров'я. А здоров'я – це просто, коли знаєте, з чого почати. Починайте з Paul Pharm, бо ваше здоров'я варте найкращого.